Зранку пішла по урожай. Фух, дивіться, скільки я тут назбирала кабачки, і там на вечір ще два буде. Мабуть, ікру зроблю. Ну, томатів мало, зовсім мало, багато черіків, а такі оце, які є. Зате огірків, хоч вони й горять, я там навіть е, трішки вже затінила, які були тряпки. А огірки, дивіться, скільки. Ой, не знаю, що буду робити. Ну і що я зараз? Занесу це все в віранду. Уже все, вже жара страшна, не можна нічого робити. І це зранку. Що буде потім, хто його знає. Ну, це ж я не встигаю, щоб не по жарі збирати оце все. Ой, ну зараз щось попить, бо чи водички, чи, чи коли, чи компот, щось небудь. Бо дуже жарко. Ну і я не знаю, я сяду на вулиці, нігті приведу в порядок, бо дуже пересихають і з землею зв'язано. Та і перчатки одягаю, все одно пересихають. Ну і щось тут на вулиці поп'ю. Фенді моститься спать. Да, Фенді? А це красуня моститься спать уже. Очки, дивіться, солов'їні в нас так називають. І дивіться, це не хоче, одвертається. Не хоче, щоб я її знімала. Яка красуня? Ти красуня? Ну, добре, вона ще теж не снідала. Ну, не просе, потім дам.
Набрала теплої водички, взяла більші очки. І зараз я хочу собі почистити нігті, але не на суху, а вологі. І так, що у мене тут не лопнувша, трішки попарю. Така спека зранку починається. Боже, що ж воно буде в обід? Ну, я встигла, туман включила на огірочки. Ну, бачите, воно відро зібрала. І там іще будуть, і будуть, і будуть. Отак, огірочки. Не знаю, що ми будемо робити з ними. Закривати. Вони ті не поїли. Та будуть їсти, куди дінуться. Може, салат якийсь зроблю. Дивлюся, там в Ютубі практикують салати. Я давно, десь в дев'яності роки робила салати, а потім перестала. Чомусь, чомусь не їли. А зараз оце й подумаю. Може, декілька пошукаю гарні рецепти. Там є у мене канал Маріни, називається, забула, Маріна її звуть, а забула, як канал. Ой, вона кожного дня там то огірочки, то помідори. Ой, та й в мене ще є Люба канал, забула теж, як називається, наша е, україночка. Теж готує без кінця. Треба подивитися. І в мене багато рецептів записано, ще ті давні, такі, ще ті, за ті роки. Так не хочеться шукати. Та зараз така красота, відкрив інтернет і все знайшов. Ну, добре, буду я чистити нігті, бо не люблю, коли оце ніякі дуже такі негарні нігті. Хоч і немає тут манікюру, але вони повинні бути чистими. І я забула, <laughs> наколотила собі каву. І в кухні стоїть, забула <laughs> винести. Ой, Фенді бігає тут у мене розрада. Да, Фендюшка? І їсти не хоче, тому що жарко. Так, ну добре, я буду виключу, щоб не перегрівся мій телефон знову.
Я вже поскладала в коробочку і вже цю руку зробила. Лишилась одна. І це в мене, дивіться, спочатку отаку я, як воно там називається, спочатку під, під основу, потім основа під лак, потім лак і потім е, закріплюючий для лаку. Закріпитель, так говорять. Тут написано на російській мові. Ну і зараз я, я оце так руку кладу. І дивіться, погано чому? Е, тиждень і все. І лак уже зліз. А лак-гель, коли робиш, то можна і місяць, ну три неділі точно зберігається. Ну, а якщо ж, бачите, як виходить, що я не можу користуватись лак-гелем, бо дуже велика алергія. Ну, все, ручки в порядку. Зараз це вже висохла, а цю почекаю, поки висохне. І віднесу це вже додому. І треба йти додому, бо вже тут плюс двадцять дев'ять, хоч і тіньок оце тут, ну, жаркувато. Вітерець трішечки продуває, ну, а, але треба геть іти, там прохолодно дома, ввечері вийду, щось пороблю. А зараз, ну, я позбирала овочі, я полила квіти з шланги, і туман полив мені огірочки. Сподіваюсь, що там буде. А ввечері я хочу, там у мене посходили, де я замість отої моркви садила, <laughs> що в мене біла виросла. А я там огірочки посіяла. Ну, і будуть, будуть, думаю. Ну, просто подумала, ну навіщо мені ще моркву? Хоч би це все поїли, що тут посаджено. Я вже не знаю, Віка говорить, бабуля, не сади вже так багато, чи що? А воно ж, ну скільки, як ти пізнаєш, багато чи мало, чи може щось не вродило. От би я оту брюсельку, я б її не садила, не сіяла. Їй захотілося, вона десь аж в вересні дає результати, на неї напала білокрилка. Я її спасала, спасала, потім кинула та й все. Ну, там трішки є, звичайно. Я... Так, у нас знову гуде. Ну, ми вже звикли до цього гудіння. Господи ж, коли воно вже перестане. Знаєте, вдень ще нічого, вночі кидаєшся. Ой.
Та ще як здоров'я ніяке, то і, і серце колотиться. Господі, спаси і сохрани. Де ж ти є, Всевишній, що ж ти нам не допоможеш ніяк? Говорять, самі собі допоможіть. Ну, люди це так говорять. Ну, добре, все, ось висихає, і ми пішли з Фенді додому. Лежить красуня.